Каркасне будівництво стає все більше і більше популярне. І нейлери просто мега зараз на даний момент актуальні. Є ось такий бренд BOSTITCH. Це, ну, це не то, що преміум, це high-level саме в даному сегменті інструментів. Це у нас буде йти нейлер ось такого типу, пневматичний від компанії BOSTITCH. Можливість роботи в нього з цвяхами від 50 до 90 мм. Кут нахилу у нас буде йти до 30. Класно він зроблений. Вигляд у нього, звичайно, прям супер грандіозний, супер громісткий, але насправді, ну, зручна штука, однією рукою доволі таки комфортно тримати. Звичайно, я ним не працював, я не можу вам сказати, що ви його цілий день потримаєте, наскільки це буде зручно. Що мені вже подобається? Продумано те, що у нас є відразу кліпса, яка є регульована, ви можете виставити з цієї сторони, з якої вам потрібно, для того, щоб ви його могли підвісити десь. По робочому тиску йому по факту потрібно від 4 до 6 атмосфер. Тепер друге питання, це все залежить від того, скільки ви будете робити вистрілів в секунду, і від цього будете правильно підбирати компресор. Але моя рекомендація — підбирати компресор з продуктивністю хоча б 250-300 літрів в хвилину, і шланг має бути з товщиною, хоч, ну, мається на увазі з самим отвором всередині, хоча б 10 мм. Тоді ви вийдете на нормальні характеристики. Тому що вже неодноразово бачили, що люди там починають бити, то один-два стріляє, далі недостатньо, не може забити цвях. Питання в тому, що йому просто недостатня кількість повітря. Коли ви обираєте даного типу інструмент, звертайте увагу, скільки витрачає на один вистріл даний інструмент саме повітря, бо тому що тиск вони всі накачають, а саме розхід повітря — це є найбільш важливою характеристикою. Цвяхи є, бренд просто не то, що топовий, просто один із найкращих саме в каркасному будівництві, або якщо вам потрібно, ви працюєте нейлерами, звертаємо увагу саме на ось цей інструмент. Ну і, звичайно, ви розумієте, що у нас такий інструмент є. А за цим чи будь-яким іншим інструментом вам, звичайно, що до нас.